Драматичний кінець вікенду для Льюїса Гамільтона у Формулі 1 набрав нових обертів після офіційного рішення FIA про накладення п'ятипозиційного штрафу на стартовій решітці Гран-прі Італії. Семикратний чемпіон світу не тільки зійшов і з дистанції на Гран-прі Нідерландів після власної помилки, а й отримав суворе покарання за порушення правил подвійних жовтих прапорів під час розвідувальних кіл перед стартом гонки у Зандворті. Інцидент стався до початку гонки, коли Гамільтон проїжджав розвідувальні кола до стартової решітки через специфіку траси Зандвоорт, зокрема банкований останній поворот перед пітлейном. Директор гонки попередив усіх учасників, що на цій ділянці будуть вивішені подвійні жовті прапори для забезпечення безпеки персоналу на решітці та у пітлейні. За регламентом FIA, будь-який пілот, який проїжджає через зону подвійних жовтих прапорів, повинен значно знизити швидкість. Додатково стаття 44.1 вимагає від усіх пілотів, які здійснюють більше одного розвідувального кола, рухатися по дорозі і входу до пітлейну з значно зниженою швидкістю. А телеметричні дані, які аналізували стюарди FIA протягом кількох годин після фінішу гонки, показали складну картину. Гамільтон дійсно увійшов у зону подвійних жовтих прапорів приблизно на 20 км/год повільніше, ніж у той же момент під час тренувальних сесій. Британець також зменшив подачу газу на 10-20% і почав гальмувати на 70 метрів раніше при вході до пітлейну. Проте стюарди і визнали ці заходи недостатніми. У офіційному рішенні зазначається: ми не вважаємо, що зниження швидкості на 20 км/год у секторі подвійних жовтих прапорів є значним зниженням швидкості. Ми також не вважаємо швидкість, з якою пілот увійшов до пітлейну, значно зниженою. Рішення стюардів супроводжувалося детальним поясненням процедури розслідування. Стюарди заслухали пілота автомобіля 44, представника команди та проаналізували дані системи позиціонування, відео, хронометраж, телеметрію, радіозв'язок команди та записи з камер всередині автомобіля. Штраф міг бути значно суворішим. За стандартними настановами для таких порушень передбачено покарання у вигляді 10 позицій на решітці наступної гонки. Однак стюарди врахували пом'якшуючі обставини. Враховуючи, що пілот намагався знизити швидкість і гальмувати раніше, ми прийняли це до уваги як пом'якшуючі обставини та призначили штраф у 5 позицій на решітці.
Окрім штрафу на решітці, Гамільтон отримав два штрафні бали до суперліцензії, що є його першими балами у поточному 12-місячному періоді. Ця деталь важлива, оскільки накопичення 12 штрафних балів протягом року призводить до дискваліфікації на одну гонку. Для Ferrari це покарання стало додатковим ударом після катастрофічного вікенду у Зандвоорті. Обидва пілоти команди не здобули очок. Гамільтон зійшов з дистанції після аварії на 23-му колі, а Шарль Леклер став жертвою зіткнення з Кімі Антонеллі. У результаті Ferrari втратила можливість збільшити відрив від переслідуючої Mercedes у Кубку конструкторів. Особливо болючим цей штраф стане для Гамільтона на домашньому гран-прі Ferrari у Монці. Британець мріяв про тріумфальний дебют на Темпі дей Рої у червоному комбінезоні, але тепер буде змушений розпочати гонку не вище шостої позиції, незалежно від результатів кваліфікації. Технічні експерти паддоку відзначають складність ситуації в Зандворті. Банкований останній поворот траси створює унікальні виклики для пілотів. Після швидкого проходження віражу потрібно різко знижувати швидкість для безпечного входу до пітлейну. Саме тому директор гонки вжив додаткових заходів безпеки з подвійними жовтими прапорами. Реакція самого Гамільтона на покарання була стриманою. У інтерв'ю після оголошення рішення британець зосередився на аналізі власної аварії під час гонки, не коментуючи детально інцидент з жовтими прапорами. Це важко сприйняти, обмежився він короткою заявою про штраф. Керівництво Ferrari також дипломатично відреагувало на рішення стюардів. Команда не оскаржувала покарання, демонструючи готовність прийняти рішення FIA та сконцентруватися на підготовці до домашнього гран-прі. Аналітики підкреслюють, що цей інцидент відображає загальну тенденцію FIA до суворішого контролю за дотриманням правил безпеки. Федерація активно використовує телеметричні дані для перевірки відповідності дій пілотів встановленим вимогам, навіть у випадках, які раніше могли залишитися непоміченими. Статистичний аналіз показує, що Гамільтон рідко потрапляє у подібні ситуації. Протягом своєї довгої кар'єри британець завжди славився дисципліною та точним дотриманням процедурних вимог. Цей інцидент став рідкісним винятком, що підкреслює складність адаптації до нової команди та нових процедур для молодших пілотів. Цей випадок стане уроком про важливість скрупульозного дотримання правил навіть у ситуаціях, які здаються рутинними.
Розвідувальні кола до стартової решітки часто сприймаються як формальність, але цей інцидент доводить критичну важливість уваги до деталей. Технічний аспект рішення також викликає дискусії серед експертів. Питання про те, що саме означає значне зниження швидкості, залишається суб'єктивним та може інтерпретуватися по-різному залежно від обставин. Стюарди, вочевидь, застосували жорсткий стандарт, вимагаючи більш драматичного зниження швидкості. Перспектива домашнього гран-прі Ferrari у Монці набуває особливої інтриги з огляду на штраф Гамільтона. Команда буде змушена адаптувати стратегію до ускладненої стартової позиції британця, що може вплинути на загальний результат команди у боротьбі за очки. Психологічний аспект також важливий. Гамільтон переживає складний період адаптації у Ferrari, і додатковий тиск штрафу на домашньому етапі команди і може вплинути на його впевненість. З іншого боку, досвідчений чемпіон неодноразово доводив здатність перетворювати труднощі на мотивацію для видатних виступів. Історичний контекст показує, що штрафи на решітці не завжди унеможливлюють хороші результати. Траса Монца відома можливостями для обгонів, особливо з ДРС-зонами та довгими прямими ділянками. Гамільтон має досвід ефектних проривів з низьких позицій, що дає йому шанси на реабілітацію. Реакція тіфозі на штраф їхнього нового кумира була болючою, але розуміючою. Італійські фанати Ferrari висловили підтримку Гамільтону та впевненість у його здатності подолати труднощі у Монці. Така підтримка може стати додатковою мотивацією для британця. Команди-суперники, особливо mclaren та mercedes, розглядають штраф Гамільтона як можливість збільшити свої шанси на подіум у Монці. Це додає інтриги до боротьби у верхній частині пелетону та може змінити динаміку всієї гонки. Як ви оцінюєте справедливість п'ятипозиційного штрафу для Льюїса Гамільтона за порушення правил жовтих прапорів у Зандворті? Чи зможе семикратний чемпіон використати ускладнену стартову позицію як мотивацію для видатного виступу на домашньому гран-прі Ferrari у Монці? Що ви думаєте про суворість сучасних стандартів FIA щодо дотримання правил безпеки та чи не стають такі покарання надмірно формальними? Поділіться своїми думками у коментарях та підписуйтеся на канал для найсвіжіших новин та детальної аналітики зі світу Формули 1.